Всім привіт! Показую вам свої кульочки. Може, ви вже їх бачили, я показувала, але розкажу дівчаткам. Це такі кульочки на отакому блискучому мурано. Це полотно, воно не панама, воно одне з таких досить складних полотен і, ну, чесно говоря, з ним важко працювати, особливо, наприклад, закладати кульку, кульку, закладати тканину в заготовку пластикову, це не так, знаєте, як на перший погляд здається, легко. І, ну, кулька така, знаєте, виходить вишукана, нарядна, вона мені ще дуже сподобалася, ця кулечка. Я буду вишивати собі такі кульки пізніше, але, ну, вона, з нею складно працювати і, відповідно, мене всі запитують, скільки вона коштує. Ну, така кулька не може коштувати дешево, бо тут дуже дорогі матеріали, особливо саме полотно, одно з найдорожчих, і нитки металік. Все одно ниточок йде немала кількість і може всяке стати, ви можете спороти нитку, можете не там десь вишити, і теж, ну, типу, як спороти нитку мусите. І стрічки я брала, можна і дорожчі брати стрічки, і можна використовувати тут сваровські діамантики. Я тут не сваровські використовувала, але мережево теж це не з дешевих. Тому така кулючка, розумієте, вона, відповідно, я рахую, має коштувати, і я за менші, наприклад, гроші не хочу вишивати, тому що тут тільки одна вишивка сама по собі складна, а ще саме натягування, воно не таке, як я вам показувала, стандартне. Може, колись я ще майстер-клас знімлю. Не знаю, буду бачити, тому що це виснажлива дуже робота і, знаєте, я маю і так купа замовлень, та ще й свої вишивки, та я ще щось, може, роблю по дому, ні. І, знаєте, то не так легко, як всі на перший погляд здає, тако взяти, знаєте, і показати майстер-клас. Ну, кулючка дуже мені сі подобає, я вже її відправляю завтра замовниці, хочу пошвидше, аби вона насолодилася красотою. Е, ну і е, я вам ще покажу свої кулючки, це ту, яку я вам показувала натягування, я її от оформила вже, бачите, отаку красотульку. Ну, це, звичайно, як мені сказали, оці е, е, новорічні прикраси, це не оце. Ну, от, розумієте, що, от, наприклад, отакі прикраси, ну, ви порівняйте їх з е, от е, цими. Розумієте, ну, е, от вам покажу так. Ну, воно, розумієте, все ж таки, е, е, це з простого е, блискучого паперу, фо, фоамірану, чи як, я не знаю, чи я правильно кажу.
Е, ну і це, розумієте, це набагато легше робити. В порівнянні, це швидше, я, я, я цю прикрасу роблю набагато швидше, чи, чи отакий, наприклад, теж таку кульку, наприклад, я роблю набагато швидше, ніж оцю. О, навіть ця кулька, вона оформляється швидше і навіть вишивається швидше, ніж ось ця. Е, розумієте, вона така досить і така тяженька, вона не є така, знаєте, легонька ця кулька. І, відповідно, ну, з цими кульками, бачите, тут навіть не ідеально, бо тому що зовсім інша технологія натягування, ну це просто, розумієте, це я не знаю, як це. <laughs> Ну, чесно вам скажу, воно того варте, і та ціна, і ті матеріали, вони того вартують, бо кулька реально виходить така шедевральна і дуже красива. Вона на ялинці буде просто дивитися шикарно. Ще вам покажу цю сніжинку, я вам вже її показувала, бачите, от над цим бантиком я думала годину, а над цим бантиком, ну, я десь приблизно так само думала, але, як я казала, я тут три години натягувала один бік. Ну, це була оця перша кулючка, знаєте, оця перша кулючка, коли ти ще не знаєш, то це довго. Далі воно мені йшло швидше, але я там два рази переоформляла оце сердечко. Представляєте, ну, так всі в мене вийшло. Звичайно, з цю кульку легше в плані натягування і оформлення, тому що я тут, бачите, вибрала таке досить просте оформлення, тому що тут проста і тканина. Це не сваровські діамантики, сваровські діамантики, дівчаточка, в мене будуть на наступний рік. Ну, покажу вам свою біскорнюшку, оце, що я показувала, як я його оформляла, я вже хочу нове вишивати, тому, розумієте, у мене вже є ідеї, ідеї треба втілювати. Ем, ну, коробочку ще вам покажу, дивіться, яку я купила, хоча я би сама такі робила різні коробочки, тільки не знаю, як це вирізати. Треба щось, навіть не знаю, що треба мати. Таке я ідеальне не виріжу, не виріжу, тому що це є відповідно, е, ну як. Ну і покажу вам свою закладочку, ну як її не показати. Подивіться, яка краса, подивіться. Я її нині закінчила, дуже хотіла закінчити і дуже хотіла вам показати. Ну, вживу воно бомбезно сі дивиться, на жаль, не передає камера блиску металіка і е, ну, тональності металіка не передає камера. Але воно дуже файнезне, так гарно сі відблискує. Е, ну, не знаю, як ще вам маю показати, на жаль, не можу. Бачите, я то сама обметала вручну, я не маю ще обметки. Дуже хотіла би мати, розумієте, бо я вмію шити і в мене є ще ідеї для шиття. Тож, думаю, вам відюшечка була цікава, чи відео було цікаве, буду вже казати відео. Ем, Ну, що ще тут можу сказати? Мені в тій кульці все подобає, мереживо, стразики, це мої кулючки. Не знаю, коли я вишию ще тих дві, третю вже почала. Ну, є нове замовлення вже отаких кульочок, отакої сніжинки, але там нові нитки, прості Д М Ц і червоні. Бачите, хотіла вишити в червоно-зелених тонах кульку, так якби мої замовники, вони так якби мої думки читають. Я не знаю, як це так. Ну все, думаю, вам відео було цікаве, я отут все порозкидала, тепер йду це все складати. А, дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі, насолоджуйтесь красою. Надіюся, я вас надихнула на створення якогось чогось файнезного, особливо цих біскорнюшок. Хочу їх мати багато, і в мене ну, дуже багато є ідей, як їх навіть оформити, то все придумати. Треба вже починати, тому що треба свої мрії втілювати в життя. Ну, оці хатинку, не знаю, колись я не займу, може, сі займу. <laughs> Бачите, в мене ще тут два клаптики цієї краси є. Е, ну і на цю красу в мене ще є окремо, я хочу вже великий образ вишити на отакому полотні. Це я вам відкрию е, такий свій, ну, новий проект. Не знаю, коли він ще буде, бо це нереально вишити так швидко образ такий. Тому що я ще маю вишивати на тім самім полотні оберіг в подарунок своїй сестрі. Так що, всім дякую, всім натхненнячка. Подобуйте, подобуйте. Це піднімає рейтинг мого відео і більшість бачить мою красоту. Якщо комусь, звісно, це подобає і ви хочете, щоб більше бачили людей. Я буду дуже вам, ну, буду дуже рада і за це я вам дуже вдячна. Тому що, ну, красоту мають бачити більшість. Тому що більше людей ся надихає і, відповідно, я від своїх, ну, можна так сказати, чи фанатів, чи як, від вас, дівчатка, я теж получаю багато натхнення, і ви мене спонукаєте до створення реально більше і більше краси. Розумієте, людина творча повинна творити. Тому я всім бажаю: творіть, насолоджуйтесь і получайте від цього масу позитиву і задоволення. Всім па-па!